Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я би хотіла вам показати перший звіт по своїй вишиванці під замовлення від дизайнера Богуцької. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? Я почала вишивати сорочку на лінді 27 каунта. Сорочка буде вшиватися вставками такими, як ви можете бачити, отут напереді буде йти отака довга вставочка, і, звичайно, по спині, як можна побачити з фотографії, аналогічно буде тут іти вставка, і понизу буде йти вставки, і все буде оздоблюватися мереживом. І так, на сьогоднішній день в мене готова ось ця частина. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Я вишивала по отакому малюночку. Знайшла в інтернеті схемку і перенесла в патермейкері собі, щоб мені було зручніше. Ось так виглядає зараз ця спинка. Дуже легко вишивається, неймовірно позитивні емоції від цієї вишивки. Мені дуже все підходить, але зараз переді мною постало таке питання. Я вам покажу, що, як видно з фотографії, отут іде проміжки білі будуть йти, а доверху вони будуть звужуватися. Відповідно, десь отут вверху донизу має бути складка. Та як в мене вже є готовий оцей верхній малюнок, яким я буду користуватися в подальшому, я можу собі виміряти, які в мене ширина буде йти на ось ці нижні вставки. І так, в мене по сантиметрах, це приблизно 23 сантиметри на скільки тут є в нас? На 14 сантиметрів. І, відповідно, я буду брати ось такий клаптик. Зараз я вам покажу. Ось так буде в мене йти з однієї сторони закінчення, і з от такою смужечкою будемо рухатися донизу, буду використовувати такий елемент сюди на спинку. І, відповідно, цей самий елемент буде використовуватися на передню вставочку, тому в мене постала така маленька проблемка, мені треба сконтактувати з кравчинею, щоб обговорити з нею ось цю вставочку. Ось цю, не вставочку, а оцю складочку. Як вона правильно, як мені її пошити і, відповідно, виміряти це все на тканині і розграфити, щоб я, по-перше, не шила лишнього, а по-друге, щоб потім не вийшло так, що не вийде цієї вставочки, ну, складочки. Тому прийдеться мені до неї збігати.
і з нею це все обсадити. Дуже мені подобається взір, він получився насичений, не думала, що буде йти така велика кількість ниток, але сюди я вже потратила 3 моточки чорної нитки, вишиваю я досить економно до самого кінця. І ще би хотіла вам показати виворотню сторону. Звичайно, дівчата вишивають ідеальною виворотньою стороною, але в мене вона виглядає ось так. Хрестики я закріпляю, починаю з лицевої сторони. Вони в мене хвостики заховані під хрестиком, а з виворотньої сторони просто по стіжку, як в мене йде стіжок, то я закріпляю ниточку вже в кінці по підстіжок. Ось так вона в мене зараз виглядає. Надіюся, результат мене порадує і замовницю порадує, але все-таки постала така маленька проблемка, яку треба вирішити на даному терміні. І ще я хотіла сказати, що почала я його в понеділок 21-го, сьогодні у нас п'ятниця, то вчора я її закінчила. На роботу цього клаптика в мене пішло 4 дня роботи. Ну як 4 дня? Я вишиваю зранку, коли чоловік з старшим пішли вже на роботу і в школу, а менший в мене дуже довго спить, він може спати і до 11 години, і до пів дванадцятої. І я, користуючись нагодою, що нема можливості нікуди побігти, ні в магазин, нікуди, то я собі тихенько сідаю, включаю відео на Ютубі, дивлюся, слухаю дівчат, і дуже мені це подобається, мені легко йде вишивка, тільки позитивні емоції від цього відчуваю. Тому, надіюся, закінчення сорочки на спині, на рукавах і вставочка спереду аналогічно так швидко в мене буде просуватися. Тому я дуже хочу, щоб до Пасхи людина вже мала свою вишиванку, могла одягнути. В нас у Львові це дуже популярно, коли великі такі свята, всі вдівають вишиванки. І знаєте, як на параді мод, один поперед одного показують, яка в них вишиванка. Тому такі в мене зараз плани. А вечором я вишиваю інший процес ангела від золотого руна. Це десь так годинка 9 я сідаю за станочком, коли в мене вже такий диванний режим в квартирі, всі зайняті своїми справами, і я так до годинки 11, 12 можу наковиряти пару хрестиків, але це вже інша історія і, звичайно, буде інше відео. А наразі дякую всім за увагу, що приділили мені, подивилися моє відео. Всім гарного дня і всім па-па!